Добрий день, наші маленькі друзі та шановні батьки. Сьогодні Всесвітній день бджілки. Давайте разом з нами послухаємо вірш, який написав Грицько Бойко «Бджілка». Чого це над квітками схилилась дітвора? Малим цікаво знати, як бджілка мед збира. А бджілка все кружляє, неначе каже нам: Жужу, жужу, малята, я меду не віддам. І забавляться з вами не маю я часу. Солодку краплю меду у вулик понесу.